Живуть по три родини на цілу вулицю. Саме така ситуація у селищі Широке на Миколаївщині. Цей населений пункт ворог атакував з перших днів повномасштабної війни. Відтак у Широкому не лишилося цілих хат, бо спочатку селище було в окупації, а потім стало лінією фронту. Та попри те, що Сили оборони України відігнали ворога за кілька десятків кілометрів ще в листопаді двадцять другого, до своїх осель повернулась лише третина мешканців. Про життя на руїнах свого колишнього мирного життя широкінці розповіли Наталії Якобсон-Белібовій.
За деревом там хатка така. Це ми гусям побудували буквально за місяць. Поїхали на звалище, назбирали е, камінь, який люди там вивозили із розбитого цього, і побудували той гусям хатку. Я думаю, вони будуть дуже задоволені.
Пані Надія показує відновлене подвір'я. Усі прибудови, хата та літня кухня були зруйновані через ворожі обстріли у березні двадцять другого.
Солдати там запаси Коли це почалося страхіття, ми так були ми вдома. І коли був приліт, і я кажу чоловіку: Боже, як близько бабахнуло, вийди, будь ласочка, подивися. Він виходить і каже, це нас. Я вийшла, почала плакати, двері вибиті, вікон вже геть немає. У нас таке було, такий стрес. Ми в чому стояли, в машину скокнули і, і виїхали з села.
Повернулося подружжя додому через рік. Замість хати застали руїну.
В хаті взагалі було от купа, купа незрозуміло чого. Собаки ходили, коти, мишей, щурів було дуже багато, їм була воля розмножуватись. Ну і, і дуже заросло все бур'янами.
Подолавши розпач, разом з чоловіком власноруч відновили все, каже Надія. Волонтери допомагали будматеріалами, держава надала кошти за програмою «Є відновлення». Засмучує одне – мало хто з сусідів повернувся додому, зізнається Надія.
Хоча, по, дивіться, по сусіді, по сусідах ні одної хати цілої немає.
Лише дві родини живе і на вулиці, де мешкає Тетяна. Всі двоповерхові будинки з квартирами в їхньому кварталі зруйновані. Дісталося й будинку жінки. На той час сім'я виїхала із селища, тож фото з руйнуваннями надсилали сусіди.
Вже в тому році вже стояли вікна, двері. А вона пасеться отам. Десь в червні місяці нам зателефонували і вислали фотографії, що в нас пошкоджено спочатку вікна, двері вибиті були, бо перед самим порогом яма, приход був. От. А потім уже через пару днів і кришу нам попало прямо в кришу, пробило плиту цю перекриття і цей знесло.
Другий рік жінка разом з чоловіком самотужки відновлюють оселю. Тетяна розповідає, людей у селищі мало, утім є все необхідне для життя.
Аптека в нас працює, два магазини в нас працює.
Нам от воду нам очищену дають, ЦНАП працює, ФАП працює у нас. Ну, треба, наприклад, людям капельниці ставлять, уколи роблять.
Протягом кількох місяців після звільнення в селищі вдалося відновити майже всі комунікації, крім води. Її запустили у крани місцевих лише нещодавно.
Велика була проблема з водопостачанням. Башта була розбита, водогін був сильно пошкоджений, водоочисна установка повністю була розбита, пряме влучання було. На сьогоднішній день вже відновили ми водопостачання, в систему подали воду, люди цілодобово отримують технічну воду.
Як люди почали повертатися, то взялися допомагати українській армії. Понад півтора роки плетуть маскувальні сітки, які постійно в дефіциті на фронті.
Ось недавно ми, в нас була ярмарка благодійна, ми зібрали шістнадцять тисяч і закупили матеріал. Закупили парафін, ми також виготовляємо окопні свічки, розпалювачі, ну і сітки. За тиждень ми сплітаємо дві сітки, ну і відправляємо на гарячі напрямки.
У селищі розбите приміщення сільради, зруйновані місцевий клуб та садочок, а на школу ворог скидав авіаційні бомби. Нині ж в Широкому створили дитячий осередок у вільному приміщенні. Однак поки школярі та дошкільнята на віддаленому навчанні.
Спільними зусиллями було накрито цей корпус, було встановлено вікна, двері, і потихеньку ми почали шукати спонсорів, донорів, які могли б нам допомогти. Діток на сьогодні не так є багато, близько сорока осіб, це вихованці і учні нашого закладу, але е, намагаємося й дійти до того, щоб все-таки вийти на очний формат навчання або хоча б на змішаний формат.
У разі блекаутів донори забезпечили навчальний заклад генераторами, відремонтували й укриття.
Це ми чекаємо наших діток і вже підготували ось такі рюкзачки на випадок того, що прийдеться спускатися в укриття, і щоб дітки мали якийсь легенький перекус або мали е, водичку, речі першої необхідності і чий саме це рюкзачок.
Більшість людей, які так і не повернулись додому, чекають на перемогу, каже голова Широківської громади. Щойно українські воїни виженуть з нашої землі останнього окупанта, готові їхати та відбудовувати рідне селище. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».